Вас на Всеукраїнському дні дошкіллі, який цього року проходить у форматі форуму інноваційних ідей. Любі незламні освітяни дошкілля, без вас не було би цього освітнього дива. І я сьогодні, з вашого дозволу, буду це постійно повторювати, адже ваша праця надзвичайно важлива. Без вашої праці немає майбутнього, українського майбутнього. Пані та панове, ми розпочинаємо форум інноваційних ідей Всеукраїнський день дошкілля. І, звичайно, що цей форум ми не можемо розпочати без людини, яка починає свій робочий день і завершує робочий день зі слів «Українське дошкілля». І це не просто слова, це дії, це результати. Тож до слова запрошуємо заступницю міністра освіти і науки України Євгенію Смірнову.
Дякую вам, що ви з нами. І а, знаходитися в тому колі однодумців, людям, котрим не потрібно доводити, чому українське дошкілля важливе, чому найменші заслуговують нашої найбільшої уваги, для мене велика честь. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую кожному і кожній, хто долучається до онлайн-трансляції. І я вас прошу, давайте поаплодуємо собі.
Ми продовжуємо церемонію нагородження найкращих педагогів дошкілля України в номінації «Дошкілля» за версією Global Teacher Prize. Переходимо до незламної Чернігівщини. Світлана Гуліцка, заклад дошкільної освіти комунального типу номер двадцять сім. Циганюк Наталія Михайлівна, заклад дошкільної освіти «Журавлик» Варвинської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Дякуємо ще раз, оплески.
Дякую, що ви сьогодні були настільки відкриті, ділилися знаннями, ділилися досвідом. І низький уклін кожній і кожному, хто працює в цій супернепростій професії, хто себе присвячує малечі до кінця, хто віддає своє любов і тепло. Дякую, дякую, дякую.
Слава Україні!
Героям слава!